Сьогодні у нас на огляді плити 6 класу захисту, які відповідають стандартам НАТО. Ми розглянемо дві моделі в розмірі XL та полегшену. Давайте подивимось, чим вони відрізняються та яку краще обрати під свої задачі. Перша модель — керамічна бронеплита XL. Розмір 270 на 340 мм, товщина 23 мм, вага 3,7 кг. Матеріал кераміка плюс алюмінієва основа. Забезпечує максимальний захист від патрона 7,62 на 54 мм. Має 3D вигнуту форму для кращої посадки до тіла. Плита сертифікована та пройшла незалежні лабораторні випробування. Витримує понад 3 влучання, при цьому зберігаючи свою цілісність. Друга плита полегшена, також 6 класу захисту. Розмір 250 на 300 мм, товщина 24 мм, вага всього 2,3 кг. Цей матеріал один із найлегших та найміцніших в світі, завдяки чому ця плита легша за класичні аналоги. Саме такі плити використовує США, Франція та Велика Британія. Вони витримують 3 влучання бронебійно-запальної кулі з відстані 10 метрів. Заперешкодна деформація всього 17-20 мм, що значно зменшує ризик травмування. Порівняймо. XL плита більша за розміром, важить 3,7 кг, але забезпечує максимальний захист і високу живучість. Полегшена плита майже в півтори рази легша, має компактний розмір і при тому ж витримує всі ті самі кулі. Тобто вибір залежить, що для вас важливіше: площа покриття і ресурс плити, чи мінімальна вага і ергономіка. Керамічна плита 6 класу захисту – це вибір професіоналів, які цінують якісний захист. Ці плити – це сучасний підхід з різною вагою при збереженні максимального захисту.